У нас вже на зв'язку Олег Катков, військовий експерт та головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ну що, Зеленський сказав про те, що Україна створила першу балістичну ракету. Він не став уточнювати конкретно, про що йдеться, чи це, власне, йдеться про цю ракету дрон «Паляниця», чи це якась інша розробка. Можливо, вам у військово-експертних середовищах про це більше відомо. Поділіться, будь ласка.
Тобто паляниця – це 100% не те, що мається на увазі, коли говориться про балістичну ракету. Паляниця – це реактивний дрон, і коли ми говоримо про реактивний дрон, то насправді ми говоримо про крилату ракету, і якби не цей от неймінг у вигляді ракетодрона, одразу б сказали, що так, Україна тепер має крилаті ракети з дальністю, якщо знов-таки офіційно, United 24, він проілюстрував відео зображенням, тобто прев'ю на Ютубі, і там прямо написано, що дальність 600 кілометрів. Тобто, якби одразу сказали, що от паляниця – це крилата ракета, дальність 600 кілометрів, було б все зрозуміло і краще, на мій погляд. Відносно балістичної ракети, то це взагалі суперновина, але маю зазначити те, що про те, що певні роботи у цьому напрямку якби йдуть, вони оголошувались навіть під час повномасштабної війни ще на рівні 23-го року, як мінімум, ще відповідними посадовими особами. І Україна дійсно потребує балістичної ракети, тому що вони мають мінімальний підльотний час, це зрозуміло. І у питанні ураження, наприклад, умовно, ми візьмемо то коло завдач, які мають виконувати самі балістичні ракети, і з цим буде справлятися найкраще. Це удари по, знов-таки, аеродромах, тому що мінімальний підльотний час у ворога не буде можливості вивести літаки з-під удару в принципі. Другий аспект – це можливість ведення контрбатарейної, таке умовне позначення, але тим не менш контрбатарейної боротьби у питанні, наприклад, протидії балістичним ракетам, тому що ТРК «Іскандер» також можливо уражати балістичними ракетами. І все це в умовах, звісно, коли Україна не буде очікувати, якби коли там США чи країни Заходу знімуть таку свою нелюдяну умову щодо невикористання свого ракетного озброєння. Далі треба розуміти, що балістична ракета потребує відповідних засобів для перехоплення. І попри те, що РФ декларується те, що їх ЗРК С-400 можуть там збивати щось, практика показує, що є принаймні відео з тим, як той самий балістичний Атакамс уражає комплекси С-400. Тобто декларації російські відносно їх можливості перехоплення балістичних цілей та реальні можливості трохи все ж таки різні речі. Тому це ще одна перевага балістичних ракет – це можливість подолання звичайних комплексів протиповітряної оборони. Питання, звісно, залишається дальності, тому що треба розуміти, що балістична ракета може бути різною дальністю. Треба нагадати, що, наприклад, звичайна точка, навіть просто не У, а звичайна тактичний ракетний комплекс точка, він там має дальність там 70 кілометрів, точка У 120 кілометрів, і це також балістичні ракети. Але ну, будемо сподіватися, що мова йде про відстані, які вимірюються у сотнях, і так, скоріш за все, воно і є. І ну, об'єктивно треба нагадати, у будь-якому випадку про це навіть говорили і на рівні Збройних сил України, про те, що Україна все ж таки має певні напрацювання у оперативно-тактичних ракетних комплексах, які існували і були публічними, і навіть успішно пропонувались на експорт до 22-го року. Мова йде про відомий комплекс там «Сапсан Грім», і також це балістична ракета. І будемо сподіватися, знов-таки, що певні просування вже є, а якщо ми говоримо про те, що відбулось випробування, то ну, будемо сподіватися, що воно відбулось безпосередньо на самих рашистах, як це відбувається зараз відносно багатьох новинок українського оборонно-промислового комплексу, то ми побачимо і нові успіхи.
Пане головний редакторе, даруйте, я хотів би просто просити вашої ще фахової оцінки, ну, непересічного винаходу наших українських ракетників. Йдеться про ракети «Нептун». Так, 13 квітня 2022 року, нагадаю нашим телеглядачам, двома протикорабельними ракетами «Нептун» вдалося відправити до пекла російський крейсер «Москва» у Чорному морі. Так, і після того надходили сигнали, ну я не володію якоюсь там детальнішою інформацією, надходили сигнали, що переводять так частину тих ракет завдяки новим удосконаленим розробкам в режим роботи ще «Земля-Земля». Отже, просили би вас прокоментувати і оцей от напрямок нашої ракетної програми, тому що, ну, паляниця – це дуже добре, ну, але ті ракети, якими вдалося нашим бійцям потопити ракетний крейсер «Москва» і пошкодити російський фрегат «Ессен», ну, це теж дуже-дуже-дуже серйозно.
Абсолютно, але коли ми говоримо про Нептун, то дійсно вже публічно відомо, тобто на рівні Генштабу Збройних сил України офіційно повідомлялось про те, що Нептун уражав наземні цілі. Зокрема, було офіційно повідомлено, що саме ця ракета була використана для атаки порту Кавказ Краснодарського краю, тобто на тому боці Керченської протоки, для ураження портової інфраструктури, наземна ціль. Була інформація відносно ураження комплексів С-300 і С-400 у поки окупованому Криму, у Ростовській області Російської Федерації.
Ну, за участю, скажімо так, там часом не завжди вказувала, що мова йде про Нептун, але прямо зазначала, що далекобійними можливостями військово-морських сил України, ну, за сприяння інших сил оборони, ну, підрозділів Сил оборони України. Тобто, очевидь, мова йшла про Нептун у будь-якому випадку. І так, коли ми говоримо про Нептун, який б'є по наземних цілях, це не протикорабельна ракета, це, знов-таки повертаємось до термінології, це вже крилата ракета об'єктивно, тому що вона має абсолютно інший набір технологій, які необхідні для того, щоб здійснити атаку наземної цілі, яка знаходиться у глибині суходолу. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про успішну атаку по ЗРК С-300 під Новошахтинським, яка була нещодавно, то ракета пролетіла значний час виключно над землею, і це інший режим польоту, тому що коли ракета летить над водою, там рівна поверхня, там немає необхідності огинання рельєфу місцевості, там немає радіоелектронної боротьби, і ракета може летіти за супутниковою навігацією. Ну не буде ж ворог на баржах кожні там 10 кілометрів виставляти свої засоби РЕБ. Ми це розуміємо. І система наведення також для ураження наземної цілі має бути трохи іншою, ніж для ураження корабля, тому що корабель – це велика радіоконтрастна ціль на фоні водної поверхні, вона якби однорідна поверхня. Ураження наземної цілі – це інша категорія, інша складність і інша система навігації має бути, система до наведення, наприклад, у цій ракети також інша. Тобто це наступний рівень технологій, і Україна його вже опанувала. Тому якби до далекобійних засобів ураження України Нептун вже об'єктивно давно додається і як засіб ураження наземних цілей.
Пане Олеже, дивіться, от сьогодні вночі в нас була чергова масована атака. Вона була не така масована, як була у попередню ніч, тому що та, яка відбулася раніше, була рекордною за кількістю повітряних цілей. Тим не менше, в росіян була можливість підняти свої стратегічні бомбардувальники. Вони застосовували також і шахеди, і другу ніч поспіль кошмарили Україну. Чи може Росія собі дозволити такі безперервні атаки кожної ночі? Наскільки в них є потужностей, щоб це робити? І, власне, коли ми можемо очікувати наступної такої хвилі? Чи вона буде вже за кілька тижнів, чи за кілька днів, чи, можливо, їм доведеться почекати і кілька місяців?
Треба просто нагадати, що було у 22-му, 23-му році. У багатьох випадках після масштабної комбінованої атаки крилатими ракетами на наступний же день, на наступну ніч РФ також атакували і також застосуванням крилатих ракет. Тобто мова не йде про якесь там ноу-хау, ми ніколи такого не бачили, сюрприз, ні. Мова йде про стандартні речі і можна сказати дійсно будь-які там напади 22-23 року і побачити аналогічну картину, коли Головна маса запускається перший день і дострілюються залишки на другий день. Так, дійсно, вчорашня атака була рекордною взагалі за весь час по початку повномасштабного вторгнення, в принципі. Вона перевищила всі попередні, які були і в цьому році, і навіть і у 24-го. Тобто все перевищило. І сказати, коли РФ атакує знову, і, напевно, треба розраховувати на те, що у ворога є можливість запускати ті самі шахеди, ну, кожної ночі. І я не виключаю те, що і сьогодні буде атака за допомогою шахедів. У ворога є можливість завдавати поодинокі удари іншими ракетами. Нехай це не будуть там Х-101, це не можуть бути калібри, тому що от калібри для розуміння взагалі ворог не використовував точно понад місяць. Х-101 використовувалися і разом з Ту-95 також доволі обмежено. Ту-22М3 з Х-22 взагалі епізодичне використання. Міг-31 запускав кинджали десь ще, якщо не помиляюсь, або у червні, або на початку липня. Тобто, от на початку липня точно. Тобто були такі паузи. Масштабних, саме настільки масштабних, коли мова йде про використання понад сотні ракет, ну, вочевидь, будемо сподіватися, що у ворога все ж таки немає можливості це робити навіть раз на декілька днів. І тому що є питання накопичення запасів, є питання ресурсів авіації, тому що насправді от вчорашня атака була, ну, вона аномальна, звісно, за кількістю, але була аномальна і за використанням авіаційної компоненти, тому що ворог запустив 77 ракет Х-101 з 11 Ту-95. Ну, тобто, точніше, 77 ракет Х-101 увійшло в повітряний простір України. Запустили, напевно, більше, тому що частина традиційно ж падає ще на територію Російської Федерації. А зазвичай ворог використовує з Ту-95 десь по одній-дві Х-101 максимум. Це от якщо брати останній рік.
Пане редакторе, дивіться, я хотів би вас просто ще... Ну, з'явилась додаткова інформація, озвучена президентом України Володимиром Зеленським, де десь годину тому під час його пресконференції. Отже, цитую зараз президента стосовно відбиття російської атаки F-16. F-16 дали дуже хороший результат. В рамках цієї величезної атаки ми з допомогою F-16 збили деякі ракети і дрони. І дякуємо партнерам за те, що надали нам F-16. Звісно, цього недостатньо, у нас їх небагато і треба ще тренувати пілотів. Тобто, наскільки ми розуміємо, ця інформація підтверджена Верховним головнокомандувачем, що ми використовували F-16 для того, щоб відбивати удари дронів і удари ракетами. Але ми розуміємо, що F-16, ну, вони також несуть доволі небезпечні для ворога ракети. Якщо говорити, наприклад, про використання в нашому повітряному просторі F-16 для того, щоб збивати повітряні цілі у російському небі. От якось от так от просив би вас зараз відреагувати на це.
Головнокомандуючий Сирський, він говорив, що F-16 не будуть, принаймні найближчим часом, наближатися на відстань ближче 40 кілометрів від фронту.
Угу.
Ну, це зрозуміло, тому що головна задача зараз українських пілотів, українських льотчиків, техніків, командування повітряних сил – це безпосередньо набути автономного досвіду експлуатації F-16 у реальних бойових умовах. І як розписували сценарій використання цього літака на першому етапі, тобто коли мало ще літаків, коли мало пілотів, коли лише набувається перший досвід, то єдиною задачею цих літаків і наших пілотів на них буде протиповітряна оборона, перехоплення крилатих ракет. В першу чергу, ну і дронів в тому числі. І F-16 для цієї ролі підходить і значно краще, ніж радянські Су-27, Міг-29, і значно краще, ніж будь-який зенітно-ракетний комплекс, тому що, ну, винищувач значно мобільніший. Ранком він може працювати під Львовом, вже надвечір працювати над Харковом. Це для винищувача стандартна ситуація. Водночас, ну, неможливо телепортувати, ну, принаймні на рівні сучасних технологій, неможливо телепортувати зенітно-ракетний комплекс, навіть там, якщо Петріот ми говоримо, ну, він не телепортується і він більш стаціонарний. Для F-16, як і будь-які багатофункціональні сучасні західні машини, можуть забезпечити значно більшу, якіснішу протиповітряну оборону проти саме крилатих ракет, проти дронів. Відносно можливості збиття ракет над або літаків над територією противника, над окупованою територією України, над територією Російської Федерації, то об'єктивно зараз головною задачею є набуття досвіду в відносно безпечних умовах. Коли літаків стане більше, коли досвіду стане достатньо, то за всіма викладками, про які говорили ще на рівні 23-го року, і говорили безпосередньо не, ну, професіонали своєї справи, тому що мова йшла про опитування саме американських не просто пілотів, а командирів повітряних ланок. І якраз вони розписали такий сценарій, коли буде набути досвід, коли літаків стане пілотів більше, то тоді F-16 почнуть виконувати задачі вже ближче до переднього краю, а потім вже вступати і безпосередні повітряні бої. Але зараз ми знаходимося на першому етапі, коли F-16 мають забезпечити протиповітряну оборону у тилу, а українські повітряні сили набути власного бойового досвіду використання цих машин.
Дякуємо. Дякуємо за пояснення, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.